Несамовито вітаю, я повернувся з небажаної відпустки, яка відняла більше часу, ніж хотілося. І ось знаєте, буває, як просто так або після певних подій ви втратили весь емоційно-інтелектуальний зміст вашого мозку, і все, руки відвалюються, ноги німіють, моджо відсутнє, а пеніс перестає існувати. І тут ти відчуваєш, як душа твоя, яка вже темніша за шкіру дівчини праворадикала, окропляється блаженним світлом від усвідомлення того, що ти існуєш в одній реальності з Ніколасом Кейджем.
Go oh, what we're living in. Let me tell ya. Hell is a world that man can eat at all. With things are big that should be small. Who can tell what magic spells we'll be doing for us? And I'm giving.
При народженні Ніколас Кім Коппола, так, він є племінником того самого легендарного Копполи, який знімав Копро. Фамілія Коппола – це те, що б дало будь-якому актору миттєвий телепорт на верхні поверхи кіноіндустрії. Але Ніколасу це не подобалося, бо він дуже швидко задушився від постійних відсилок на апокаліпсис сьогодні. Нік не хотів, щоб всі його успіхи приписували фамілії Копполи, тож він змінив її на Кейдж, що є відсилкою на нікому не цікавого композитора та на Люка Кейджа.
Luke Cage from Marvel Comics. It was a character I liked, also named Power Man.
Амбіції Кейджа щодо акторства йшли далі, ніж отримання Оскара, який він, до речі, на easy дропнув, просто бухаючи під час зйомок, покидаючи Лас-Вегас. Як-не-як, Кейдж був одержимий ідеєю зробити акторське мистецтво, ну, мистецтвом, і, так би мовити, перевернути акторство, як Коджимба відеоігри. Що це все означає? Ну, в акторстві ніхто нічого нового не придумав з часів Мурлана... Марл... Марлона Бран... І все ж таки актор – це всього лише мазок на картині, і якою формою цей мазок буде, чи куди його поставити, вирішує режисер. Ну і в акторів є вибір або грати реалістично, або не грати. Ніколас Кейдж сказав з приводу цієї ситуації наступне: «Мені похуй, я шаман», і зробив власну школу акторства, яку назвав «Нуво-шаманізм». Так, ця назва залишає дохуя запитань. Цю акторську школу або стиль, або яка нахуй різниця, можна поділити на німецький експресіонізм, який з'явився у ті часи, коли актори активно намагалися зрозуміти, як вести себе з новими технологіями. Далі йде класична реалістична подача з перевтіленням актора у свого персонажа та кабукі – театральне народне мистецтво Японії. Я точно не знаю, як він використовує останнє, скоріше за всього, може, просто надихається естетикою. Для того, щоб практикувати нувошаманізм, вам потрібно зробити все, щоб максимально запевнити себе, що ви і є той персонаж, якого ви граєте. До цього додається велика кількість експресії, причому не на похуй, а на жорсткого. Кожен жест, фраза, поза – все прораховано до найменшої деталі. Тому критики, які просто не звикли до подібного, не були здатні взагалі зрозуміти, на що вони зараз дивляться. В один момент мов би реалістично, але далі Кейдж видає експресію, яку мало з чим можна порівняти. Взагалі, використання гротескних елементів в акторстві не є унікальним лише для Кейджа. Я от з голови можу згадати найвідомішу сцену з Ліона, в якій зіграв Гері Олдман. Але все ж таки саме Кейдж зміг зробити із цієї ідеї базу, а не одноразову фішку. Тому давайте. Я подивився вже ж не всю його фільмографію, бо не всі я зміг скачати, та й взагалі їх там хуйліон. Тож я розкажу лише про ті, які вмістилися в мене на дисці.
Will be doing for us, and I'm giving up my life to this world, only to be told I can't see, I can't breathe, no, not will it be.
І так, почнемо з першого фільму нашого Микитки, в якому він знявся вже зі своєю коміксовою фамілією Кейдж. «Дівчина з долини» – це фільм, який має приємну атмосферу до інтернетної цивілізації, оскільки фільм був знятий у самий розквіт американських вісімдесятих, а також сюжет його крутиться навколо підлітків, проблеми яких крутяться навколо якихось незрозумілих нам з вами міжстатевих стосунків. Кейдж грає репера-рокера, панка-неформала, не такого, як всі, майбутнього наркомана, бомжа-рецидивіста, який потрапляє на домашню дискотеку місцевої паночки з більш порядного суспільства, куди нашого героя завів його приятель Квентін Тарантіно. Коротше, він тусить із головною тян, як тут її арійський колишній бикує на нашого Джоні. До речі, я пророфлив з цього от моменту. А далі він вирішує, що незважаючи ні на що, пуксі, треба хапати, поки гаряча. Тому він пробирається назад у хату і продовжує добиватися руки Джулі. А в Тарантіно з'являється можливість добитися ноги її подруги, яку вона вирішила взяти із собою на випадок несподіваного зґвалтування. А після нарізки того, як нашим головним героям добре разом, Джулі починає морозитися по вигаданим причинам. Типу, Джоні такий бунтар, у якого прекрасні відносини з моїми батьками, і через це всі мої друзі від нього крінжують.
Батько проти, мати? Дозволь з ними поговорити, я вирішу все.
Нічого вирішувати. Це не через них, все через мене. Я не можу більше тебе бачити.
Добре.
Коротше, ви вже маєте такий об'ємний образ цього фільму. З плюсів можу відмітити лише неймовірно чоловий саундтрек і атмосферу. А також акторська гра Ніколаса Кейджа тут має легкі нотки його фірменного стилю. Ну і в принципі, якщо вище перераховані причини подивитися цей фільм вас не зачепили, то це нормально, бо тут реально більше нічого цікавого немає. Йдемо далі.
And nothing's gonna change the way we live, 'cause we can always take but never give.
And never pays attention for the wet sea. Whoa!
Далі через рік виходить Бьорді, це вже серйозне кіно. Тож давайте я постараюся без спойлерів. Хоча не обіцяю, фільм розказує історію двох ветеранів В'єтнаму, які страждають від посттравматичного розладу. Заради цієї ролі Ніколас Кейдж видалив собі два корінних зуби без анестезії своїми власними руками. Гаразд, то були лише молочні зуби, але все одно це їбать як боляче, на власному досвіді знаю. У цьому фільмі Кейдж грає Ела, персонажа за покликанням тупо рівний мужик, а Меттью Мойдан, якого дехто може знати як Джокера з фільму «Цілісно металева оболонка», грає аутичного друга, який одержимий птахами. Сюжет фільму повністю присвячений тому, як Ел намагається визволити свого друга, який почав вважати себе пташкою. Протягом фільму нам будуть розказувати про їхню дружбу через флешбеки, показуючи те, якими вони були колись, і те, якими їх зробила війна. У флешбеках нам також розкажуть, що пташка завжди був трішки чудернацьким хлопом. Навіть, я б сказав би, достатньо таки нормально на ножах з реальністю, оскільки його буквально нічого, окрім птахів, ніколи не цікавило. Ел навіть намагався зацікавити свого друга статевим актом з жінкою, але той все одно, як справжній гігачад, продовжує йти за своїми мріями і амбіціями, щоб дарувати надію бідним людям. Доходить до того, що він лягає голим у пташиний послід, для того, щоб ввести себе в якийсь шаманінський психологічний стан, при якому йому здається, що він може літати як птах. Е, так, ви впевнені, що не переплутали акторів? Коротше, таким чином, після травми во В'єтнамі він застряг у цьому пташиному стані. В принципі, тут більше нічого додати, окрім того, чим вся ця історія закінчилася. Я майже точно впевнений, що в оригінальному романі кінцівка була куди більш трагічною, а в кіно все закінчується геппі-ендом. Мені навіть сподобалась добра кінцівка, вона, знаєте, зігріла мені вечір. Акторська гра Кейджа достойна тих вирваних зубів. Це вам не використані презервативи людям дарувати, так, Джаред Лето? Фільм прекрасно розкриває тему П Т С Р. Посттравматичний розлад або синдром, я не знаю як правильно, має наступну дуже важливу проблему. Уявімо, що нашого воїна З С У йобнуло шрапнелю. Від поранень його вилікують, а от розірвані нервові клітини мозку будуть відновлюватися мінімум. Мінімум п'ятдесят років. п'ятдесят років на тебе нападає несподівана паніка посеред парку. п'ятдесят років ти просинаєшся посеред ночі в холодному поту, а наша українська медицина на тебе кладе дебелого хуя. Тож давайте не будьте як наша медицина і донатьте та допомагайте нашим хлопцям як можете. Або хоча б помийся замість того, щоб дойобуватися до наших воєнних під час контрнаступу. На цій ноті я повертаюся до веселого.
It's a crazy world we're living in, and I just can't see that Of us emergency is all we have to give the
Виховуючи Арізону, це комедія братів Коенів. Мене важко розсмішити, якщо вже ж це не мем з падаючою трубою. Але цей фільм реально заставив мене усміхнутися, бо він неймовірно веселий, все-таки режисери Коїни, тож якість тут висока просто за замовчуванням. По сюжету два реднека вкрали дитину. Копша у виправно-трудовій колонії сурового режиму для чоловіків вулиці Стрейт Фармс, будинок тридцять один, Тампера, Аризона, яку звуть Ед, Ед, і бувалий рецидивіст Гай Макдональд, що часто навідувався у виправно-трудову колонію сурового режиму для чоловіків, да, да досить розтягувати сценарій, дебіл. У Гая залежність від процесу пограбування заправок, а Ед не може мати своїх дітей. Тож разом вони вирішили забрати собі одного. Не знаю, чому вам може не сподобатися цей фільм, можливо, тільки якщо ви будете дивитися його в дубляжі і без почуття гумору. Найбільша частина всього кайфу тут базується на тому, що всі базікують кумедним акцентом. Якщо мій неймовірно широкий кругозір мене не обманює, то це бостонський акцент. Але я можу помилятися, оскільки навіть вчені можуть помилятися, а я не вчений. Хто ж я? Я людина-павук. Виховуючи Аризону, це в першу чергу фільм братів Коенів, а вже потім фільм з Ніколасом Кейджем. Кейдж тут нічим особливим від інших акторів не відрізняється, а знаходиться в гармонії, тому що всі персонажі тут ведуть себе яскраво та по-мультяшному. І для ролі навіть Нік надихався Вуді Вудпекером, що одразу кидається в очі. Коротше, Ніколас Кейдж тут прекрасне доповнення до прекрасного фільму, а не як зазвичай, де він лише своєю присутністю витягує навіть самі, відверто кажучи, так собі проєкти. Якщо вже говорити про фільм, з якого, якщо забрати Кейджа, не залишиться буквально нічого цікавого, то це вже ж Мунструк.
futures made of.
І ось Мунструк має всього одну цікаву сцену, і це вже ж вічне I lost my hand.
I don't care. I ain't no freaking monument to justice. I lost my hand! I lost my hand! I lost my bride! I lost my hand!
Весь сюжет цього фільму мало того, що відсутній, так ще й розказує нам про те, як неймовірно цікаво італійці розмахують руками, п'ють експресо, зраджують одне одному, щоби потім пробачати одне одного. І ще про те, як на небі з'являється особливий місяць, що заставляє пристарілих людей.
Oh boy, smooching time!
Блять, я не вигадав, тут справді є особливий місяць. Е... Не знаю, напевно тому, що фільм називається «Мунструк». Якщо вам не подобається Slice of Life жанр, то краще всього подивіться ту сцену з Ніколасом Кейджем декілька разів на Ютубі. В остальному реально, якщо забрати Кейджа, не залишиться буквально нічого цікавого. А наступний фільм... О, це те, заради чого Кейдж став актором, а я зняв цей відик.
Virtual insanity now always Seem to become about this love we have for
Поцілунок вампіра – неймовірно оригінальний проєкт, який розкриває весь акторський потенціал Ніколаса Кейджа. І так, саме звідси пішов той мем з епохи мемного ренесансу. Я пропоную обов'язково подивитися цей фільм, бо так просто вирвати сцену з контексту є сказати, що дивіться, який треш, або ж
Ей, ти що, накурився, бля, наркоман, поділися баригою, блядь.
Але при особистому такому детальному, аналітичному перегляді важко не звернути увагу на вилізаність та на той рівень опрацьованості кожної сцени. Ніколас Кейдж не просто розважається у цій ролі, він трансформує акторство і не тільки зі сторони майстерності, а й зі сторони творчості. А якщо з його власних слів, то
My whole motivation here was to try to see how big I could get my eyes.
сюжет фільму полягає в тому, що головний герой потроху втрачає свій розум і починає думати, що він вампір із чорно-білого фільму «Носферату». Тому що, навіть парадоксально, подібна акторська гра є самим реалістичним зображенням людини, яка реально клепту проїбала. За поведінкою головного героя цікаво споглядати через те, наскільки ж все ж таки він себе химерно веде, і при цьому ти віриш у кожну сцену.
You just put it in the right file, according to alphabetical order. You know, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z!
Коротше кажучи, я реально пропоную самостійно спробувати спожити цей фільм, особливо якщо ви любите американського психопата. Бо вони реально дуже схожі з сюжетом, який, якщо описати просто, то вийде, що це фільми, які присвячені корпоративній культурі, гедонізму, а також гігантській кількості мемів про головного героя, якого грає актор, чий геній важко переоцінити. Тільки от бракує критики бездуховного капіталізму та музики Г'юї Луїса. В сумі «Поцілунок вампіра» відчувається як така ненавмисна пародія на американського психопата. Тому знову пропоную подивитися цей фільм разом, можливо, зі своїми друзями, які також полюбляють високе мистецтво.
Чортова дупа!
Useless, twisting all that new technology. Oh, now there is no sound, but we all live underground.
А далі у нас «Дикі серця», і це фільм Девіда Лінча. Якщо ви ніколи не дивилися фільми Девіда Лінча, то знайте, що це мужик, який просто так по приколу вставляє рандомну психоделічну хуйню в сцени.
Я чую запах твого лайна, Джонні.
У цьому фільмі Ніколас Кейдж балакає як Джонні Браво і танцює як в тій серії Самурая Джека, ще він одягається як Маджима з Якудзи і має неймовірно кумедну реакцію на тяжку музику.
We got some dancing to do.
Коротко про сюжет. Є ось бабуся, в неї є дочка, що зустрічається з Ніколасом Кейджем. Бабця посилає на Ніколаса вбивцю, якого той вбиває голими руками. Далі він, відкинувшись від зони, вони їдуть на концерт, де нас чекає саме пиздата сцена з усього фільму.
Look like a clown in that stupid jacket.
This is a snakeskin jacket. And for me, it's a symbol of my individuality and my belief in personal freedom.
Asshole.
Ну а далі вони кудись їдуть, їбуться, бабця посилає ще вбивць, тому що Ніколас Кейдж знає про неї зайвого, або просто тому, що Нік відмовився від її пропозиції понюхати тюльку. А, коротше, похуй на сюжет. Щодо концептуальності фільму, е, коли Девід Лінч підтримує свою психоделічну атмосферу персонажами, які несподівано починають гавкати або говорити писклявим голосом, я в принципі можу це зрозуміти або стерпіти. Але тим не менш, я просто ненавиджу сцени в стилі той, де вбивають отчима. Типу, немає ніякої причини робити цю сцену такою, окрім того, щоби тупо порофлити над дебілами, які будуть шукати тут якийсь зв'язок, хоч з чимось. Натомість тут є хороші сцени, до яких навіть можна приписати якийсь наративний сенс, типу той сцени з Дефо. О, тут є Дефо, до речі.
Say it. Say it. Say fuck me. Whisper. Fuck me. Say it. Say it. Say fuck me. Whisper. Fuck me.
Коротше кажучи, цей фільм достойний для перегляду, якщо ви здатні перетерпіти деякі абсолютно дебільні монтажні рішення, ну і сам стиль Девіда Лінча. Поважаю Лінча хоча б за те, що він так само не розуміє критиків, які намагаються знайти в його фільмах якийсь глибинний сенс. Наприклад, фільм закінчується на тому, що головний герой знову відсидів від тюряги, в нього народився син, і він вирішує кинути сім'ю. А потім приходять гопники, дають йому пизди, він бачить чарівну фею, вона каже: ти дебіл, повертайся назад, він встає, дякує добродіям і повертається, щоби стати батькою. Так, оце глибина. Коли у Девіда Лінча запитали, чи була то галюцинація, чи по-справжньому, він відповів: коротше, без Ніка Кейджа, Лори Дерн та Вільяма Дефо фільм був би доволі нецікавий.
And I'm thinking what a mess we're in. Hard to know where to begin.
I could slip the secret chasm of the myth has made.
Гаразд, давайте перейдемо до чогось більш приземленого. «Упіймані в раю» – це різдвяна комедія, жанр, який переповнений нікому не потрібним лайном. Прес F за людей, хто досі дивляться «Один дома». Синопсис такий. Кейдж, минулий грабіжник, намагається жити нормальним життям, але з тюрми виходять його брати Дейв, якого грає нікому невідомий комік, і Елвін, якого грає дуже журно відомий комік. Разом у них виходить непогана компанія трьох дебілів. Вони їдуть у мале не місто не село Парадайз Сіті, штата Пенсильванія, щоби зустріти там якусь Сару, дочку кримінального боса, тому що
Якщо ви цього не зробите, я втечу звідси.
Promise I will somehow escape from this place. Track you down like dogs, rip off your heads and shit down your throats.
Вистежу вас, наче собак, відірву вам голови і випорожнюсь на них.
All my love this holiday season, Vic Matsuchi.
З любов'ю о цій святковій порі, Вік Мадзучі.
на місці вони вирішують пограбувати місцевий банк, а протягом усього фільму вони будуть потрапляти в ситуації, які будуть заставляти їх поступити по-християнськи.
Ми віддали ці гроші церкві.
Головне комедійне тріо прекрасно справилося зі своїм завданням. Думаю, мені не треба пояснювати, що Ніколас Кейдж хороший комедійний актор. Джон Ловіц, ви, можливо, можете знати його по «Щурячим перегонам», гарно зіграв у парі з Кейджем. Дена Карві спочатку мені здавався дратуючим, але його образ клептомана-дегенерата добре доповнює тріо. В принципі, тут більше нічого сказати. Цей фільм якось загубився в часі і просто хотілося про нього нагадати. Покидаючи Ласвегас, подарував Ніку Кейджу Оскар за роль алкаша, який переїжджає в Вегас, щоби напитися там до смерті. Раніше я вже згадував, що Ніколас бухав під час зйомок. Цей факт я вже ж взяв з голови, але не здивуюся, якщо я вгадав. Навряд чи він вже ж зловживав для ролі, це було б якимось читерством. Натомість він зробив дещо набагато більш цікаве. Для Кейджа наняли Тоні Дігмана, який, як і будь-який поважний алкаш, також являвся престижним поетом. Нік сидів з Тоні в своєму трейлері, грав на банго і дивився, як бідного крутило від інтоксикації та тремора. Також його біла гарячка подарувала фільму неймовірно реалістичні п'яні цитати головного героя.
We mustn't kick the bar, we lean into the bar. Just lean into the railing. Because it's not vino veritas, it's en vino veritas.
Who the fuck are you talking to?
Little brown-nosed gnomes with a slingshot.
Історія, покидаючи Лас-Вегас, присвячена стосункам Бена та Сари. Бен, як вже раніше було сказано, хоче скоїти дисконект шляхом руської народної традиції, а Сара – це повія, яка має отак неочікуваність токсичні відносини зі своїм сутенером із Північної Європи. Бен намагається напитися до смерті, зустрічає Сару, в них там трагічна любов, а в кінці все закінчується спойлером. Проблема фільма, я думаю, в тому, що це історія про трагічну любов, але вона була б набагато більш цікава, якби це була б історія одного персонажа, Бена. Я б не сказав би, що Сара зовсім не цікава як персонаж, або менш комплексна. Ні, проблема тут чисто в подачі. Персонаж Бена розкривається візуально, в кожній сцені, ти немов би бачиш його навскрізь. Це такий собі типовий, ну, можливо, ви коли-небудь зустрічали, типаж доброго алкаша, з яким приємно поговорити, з яким приємно посміятися, а потім він дістає світлину зі своїми дітьми і розказує те, як він ними пишається, як його син захистив докторську і працює десь за кордоном. Коротше, мужик, очевидно, просто алкаш від природи, який ніколи такого не просив. Це реально не його вибір, а натурально тупо хвороба, яка зламала йому життя. Такий образ передається лише звичайною візуальною кіномовою, а в протилежному випадку в нас Сара, яка сидить у психіатра і пояснює нам сцену, яку ми щойно подивилися. Коротше, Сару так от розкрили десь через сраку. Через цього її історія менш цікава, а ближче до кінця вона немов би закриває собою Бена. Тим не менш, це добре розкриті стосунки двох зламаних людей, які знаходять спокій лише в одне одному. Я взагалі в шоці, що про Бена немає гігантської кількості оцих от
I, I just want to know. Why are you killing yourself?
Interesting choice of words. I don't remember. I just know that I want to.
Ну серйозно, це ж прям само проситься. Як в принципі й про будь-яких інших персонажів Ніколаса Кейджа, про яких я обов'язково розкажу в наступному відео, яке вже зроблено, залишилось тільки доробити монтаж, підкрутити соски, записати звук і написати сценарій, тому залишилося тільки трішки дочекатися, поки воно само доробиться. Вподобай, якщо ти також real human being.